Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Доброго дня, малята! Напевно, ви всі впізнали цю пісню і навіть почали підспівувати. А ви знаєте, що цю пісню можна не тільки співати, грати на музичних інструментах та танцювати під нею, а ще можна її намалювати. Тож я вам пропоную намалювати цю пісню за допомогою музикограми. Музикограма – це графічне зображення музики, що дозволяє активно слухати, сприймати та відтворювати її без спеціальної музичної освіти. Поставте відео на паузу та намалюйте за прикладом музикограму. А тепер спробуємо прочитати свій малюнок пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона Калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ну що, малята, вам сподобалось малювати пісню за допомогою музикограмою? Дуже хочу на це подивитись. Скидайте фото та відео, як це у вас вийшло. А я з вами прощаюсь до наступного заняття. До побачення!